Часть друга. Це вишня, от черешня тільки почала. Теж жива, на удивление. Персик пізній. Ну от я не знаю, він був накрит наполовину сповзло, тут от такі темненькі, ну не посипались квіточки. Тут от тримаються. Я думаю, що трошки я його спас. Отут от видно, що не, щось немає цвітків, що з ними трапилось. Ну так. Щось буде. Пізній персик, щось буде. Так що так, от те, що накрив. Ну, більш-менш, ось тут анюта накрита. Вон. Ну такі є бубочки більш-менш. Тут, ай, а тут от даже стеклом накрив і все равно потемніли. Почки. Це молодий, це. Хоча він ще даже. Ні, ні, він ще спить. Отут от озон. Молодий, не знаю, що з ним. Підмерз, не підмерз. Відкриваємо ще один виноград. Ну, тут от верхня коричнева підмерзла. Та ця підмерзла, ця. Ну тут от нижні вроде ще живі. А верхні видно, що підмерзли. Да. Так, ну і саме головне. Слива починає цвісти. Все з нею добре. От. Груша теж, на удивление. Стояла теж во льду, но я дивлюсь, що жива. Жива, такі квіточки. Ну, кое-где є потемневшие, ну. Вот видно, що тут темненько, а тут жива, красненька. Тут і тут і моя прививочка жива. Жива. Тут кое-где видно, что листики даже поприхватывало. Во, темна квіточка. Вот тут от померзли. Бачите? От це темне, воно коричневе. А вот тут розовое, живое. Короче так. Короче так, тут я не знаю, сенсація. Накрив, а ну глянемо хоч одним глазком. Що тут у нас? Ну не хочу ламати. Ну, глянемо одним глазком. Ну, ні. Не помогло. Вже було пізно.
І тут он, я дивлюсь, кишмиш лучистий, коричневі, а вони так надулись, не знаю, що, відійдуть, не відійдуть. І навіть плевен. Ну, плевен тільки-тільки почав. А от саджанець був накритий велика. Все. Капздець їй. Ну і саме головне, цвіти, квіти всі там, тюльпани, нарциси всі вижили. Папоротники. <clears throat> Поздихали папоротники. Просто лежать. Вони так торчать, що вони були в снігу, просто лежать. О! Померзло, не знаю, що. Ну, від корня може відійдуть. Да. А так, чеснок. Нормально, як ні в чому не бувало. А тут квіти. Ой, тут ризамат. От. Такий зелений вже листик з'являвся. Все. Нема нічого. Потемнів, все, і тут почка потемніла. Ризамат тип теплолюбивий. Даже от у мене ландиш внизу почки більш-менш живі. І чуть вище, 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 вже такі вони не дуже. Хоча накрит був. І так же само Преображення. Почка гарна, почка гарна, почка коричнева. Тут більш-менш гарна, тут коричнева. От якось полосами. Тут воно взагалі замерзло. Видно. Ну, короче, вот так. І даже тут під крильцом. І то підмерзло. Ну тут от талісман так десь більш-менш, а десь підмерзло. Ну, от те, що я накривав. Оце те гарний виноград етюд. Ну, навіть він трошки підмерз, он край. Крайня почка. А далі ще так більш-менш живе. Я ще накрою, пускай буде. Ну, і дивимося абрикос. Абрикоса немає. Він тільки відцвів. Я його побризгав, немає, чорний стоїть. Він тільки, от те, що наоборот, те, що тільки починало цвісти, воно ще живе. А то, що відцвіло і стало зав'язуватись. Ну, тут от кое-где є, но в основному чорний стоїть, чорний. Так, що тут у нас? Опа, подимаємо, дивимось.
Персик молодий, колоновидний. Ну, живий. Живий. Тримаються квіточки. Живий. Листики такі вже гарні. От, і там теж персик живий. Більш-менш. Вон через стекло бачимо. Листочки теж. О. І там теж квіточка є. Ну, слівку не накривав, забув. Вона як стала, стояла біла, ну трошки потемніли лепесточки. Ну, стоїть, стоїть. Значить, зимостойка, морозостойка, ну, це дуже мене впечатлила слива, що вона витримала. Ну, а там подивимося, що з неї буде. Вишня тільки починає, да, витримала. Ну, а ці всі яблуки, вони ще, їм ще рано. Даже от раннє яблуко, воно тільки бубочки, ну, вроде не померзло. Слива теж. Ну, абрикос, да, абрикос жалко. Молодий абрикос я накрив. Не знаю, може, тут щось буде для проби. Хоча там теж я бачу, що темні квіточки. Так що так, отакі невеселі справи. От, абрикос, папоротники. Ну, і виноград. Виноград. От я бачу, що тут даже Страшенський накрит, Софія накрита. Вони вже були такі зелененькі, розовенькі, а зараз стоять почки темні. Ну і ще тут вот этот тен, конечно, зірвало його. Мотиляє на вітру. І він ще збиває ці почки. Короче, з виноградом недобре. Недобре з виноградом. Отут от у мене аватарчик посажен, кишмиш. Що з ним? Ну, там видно почечки зелені, зелена нижня. Верхні чи підмерзли, чи вони, ну то, мабуть, підмерзла, а нижня вроде є. Отак. Ну, ще хожу, ще не все просматривав.